Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в дві тисячі двадцять четвертому році в місяці серпні зі своїх інвестицій в акції? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, воно це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Інвестую я через двох брокерів. Один це Trading двісті дванадцять, який можете бачити зараз на екрані. Ось тут в вкладочці «Історія», історія, дивіденди. Можна видно, що, видно, що мені приходять якісь там дивіденди у різних кількостях. Другий брокер це Interactive Brokers. Так само, якщо вкласнути виписку, то можна побачити, що, що дивіденди, деякі акції там їх виплачують. До речі, якщо ви не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то по посиланню під відео знайдете посилання для реєстрації одного або другого брокера. Для зручності і підсумовування своїх дивідендів з двох брокерів веду собі ось таку табличку, яку я сам заповнюю, дещо воно мені автоматично рахує, щоб на початку наступного року мені сплатити дивіденди, точніше податки з дивідендів було значно просто. Класнути там дві кнопочки, і воно мені автоматично все порахує, скільки я маю заплатити за цілий рік, а не сидіти там три дня і вираховувати кожну позицію, скільки там чого в мене було. Так само ще вписую в сайт Track Your Dividends свої дивіденди, і щоб можна було подивитися, який там результат має бути через десять років або п'ятнадцять років, якщо інвестувати в ті або інші акції. Про це все в цьому відео далі. Отже, які акції, скільки мені принесли дивідендів, це все покажу в цій, наприклад, табличці, щоб не бігати з одного на другий сайт. Про цю табличку коротко. Тут от вписую тікер, дату отримання, дивіденди в бруто, скільки мені в загальному прийшло. Це інша валюта, якщо є, наприклад, ось тут в фунтах стерлінгах, бо воно мені має там по-іншому рахувати. Потім дивіденди в злотих, в той валюті, в якій я буду там потім сплачувати податки, в якій я країні проживаю. От якщо в Україні, ну тут собі виставляєте на Україну. ен бе пе мінус один день так вимагає польська податкова, щоб рахувати курс долара відносно злотого за попередній день. Про це в мене є там окреме велике відео про податки, там на сорок хвилин, можете подивитися собі. Податки в Польщі дев'ятнадцять відсотків, воно вираховує, скільки це, потім скільки автоматично було стягнено з США, зазвичай п'ятнадцять відсотків автоматично з дивідендів США стягує, но не з усіх. Наприклад, з Alibaba з китайської компанії не стягує, і з British American Tobacco так само не стягує, це англійська компанія. Потім, що стягнено, це вже переконвертовано воно по курсу долара мені в злоті. І різниця, яку потрібно доплатити, ось тут воно мені все автоматично саме вираховує. Потім я це все зроблю, так пик, сумую, і воно мені саме все порахує. Ну і нето США мінус п'ятнадцять відсотків, і розрахунок Trading двісті дванадцять, це вам не потрібно, якщо у вас немає брокера Trading двісті дванадцять. Якщо є, теж воно особо не потрібне, це я собі просто порівнюю. Дивіденди в загальному в бруто і дивіденди в нетто, скільки це вже буде в мене грошей після сплати податків. Компанії, які в серпні мені виплачували, це було сі ві ес два рази, бо на двох брокерах мав ці компанії, і там, і там мені приходили ось на одному брокері десять доларів, на другому чотири долара, Verizon Communication чотири з половиною долара, ей ес ем ел це подарункова акція, Раніше була акція, що якщо ти реєструєшся у Trading двісті дванадцять і поповнюєш свій рахунок, то ти можеш отримати безкоштовні акції. Мені приходить якась частинка акцій, вам приходять безкоштовні акції на суму до ста євро, в залежності від суми поповнення. Вона деколи появляється, ця промоція, акція, деколи пропадає, там раз через місяць є, через місяць немає. Думаю, якщо хочете отримати безкоштовні акції, то можете собі зареєструватися і отримати там до ста євро, може бути і десять євро, може бути і сто євро. Ці акції можете зразу продати і вивести собі, так сказати, гроші. Наступна компанія British American Tobacco виплачувала двадцять шість доларів тридцять вісім центів. Heya, це Heineken, так само безкоштовна була акція, але вона ще виплачує дивіденди якісь там невеличкі зовсім, ну але щось виплачує. ен е пі, Next Energy Partners так само двадцять сім доларів виплатила. Apple виплатили мені долар сімдесят шість. Apple я собі продав в цьому місяці. Десь там було відео, може тут ось буде, чому продав і по якій ціні, чи в плюс, чи в мінус. Далі компанія AbbVie виплатила шість доларів двадцять центів і Starbucks так само, це була на початку подарункова акція, потім я собі ще докупив там всього-навсього одну акцію, тобто у мене майже дві акції. От, і вони мені виплатили долар і два центи. В загальному вийшло, що ось тут за серпень я отримав, не знаю, чи так видно, ось так, за серпень отримав вісімдесят один долар брутто. І з цього, коли я заплачу податки, мені лишиться тільки шістдесят п'ять доларів нетто, уже чистими. Ну, але знову ж таки, пасивний дохід, я нічого з цим не роблю, для цього теж нічого не роблю. Ну, як роблю, купив акції. Поповнив рахунок, натиснув дві кнопки «Купити акції» і от купив. шістдесят п'ять доларів в цьому місяці. В загальному за весь час мені виплатили сімсот сорок доларів дивідендами, але останній рік тільки я почав інвестувати, збільшувати свій дивідендний, так сказати, портфель до межі, коли мені буде виплачуватись там сто доларів в місяць дивідендами, щоб я за них мог, мог там купувати інші акції, а потім далі продовжу свою стратегію, що буду купувати тільки ростові компанії, які не виплачують дивіденди, або які виплачують там взагалі мізерні дивіденди, там нуль цілих один відсотка, може один відсоток, щось такого типу. Далі нижче тут уже показується, що мені у вересні приходило, я собі повписував, але ще місяць вересень не закінчився, тому я поки що про це нічого не буду говорити, бо там ще половина компаній мені має виплатити двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте число. Про Track Your Dividends такий сайт, наприклад, так само я сюди все вписую, і воно мені показує, яка компанія коли має заплатити уже так на більш довгій дистанції. Досить так цікаво, зручно, безкоштовний сайт. Ну, є і платні там функції, але основне безкоштовне. І тут є така вкладочка, як Future Value, тобто ваше майбутнє по вашому портфелю, що може бути. Ось тут в мене ось дивідендний портфель, дивідендні акції, і написано, що от я отримую зараз сімсот шістдесят шість доларів в рік за двадцять четвертий рік, точніше, ну, за весь рік маю стільки отримати. Через десять років написано, що при цих самих дивідендах, при цих самих акціях, із-за того, що акції будуть там самі по собі в ціні мають рости, плюс дивіденди мають збільшуватись, ну а може зменшуватись, То через десять років ці самі акції, нічого з ними не роблячи, мають мені вже приносити не сімсот шістдесят шість доларів, а тисячу сімсот сорок чотири долара. В загальному вложено в мене в ці акції десь двадцять тисяч, двадцять одна тисяча доларів. Ну і за десять років ціна акцій має вирости на вісімдесят відсотків, тобто сорок чотири майже тисячі доларів має бути варта. Це не означає, що так буде, це лише прогнози і через... Тут, бачите, ось через десять років, не через десять днів, не через місяць, не через рік, як там хтось обіцяє, що сто відсотків річних чи там місячних і так далі. Якщо вибрати тут, наприклад, довшу дистанцію, там в п'ятнадцять років, ну то тоді в двадцять, в тридцять восьмому році вже має бути не сімсот шістдесят шість доларів, а дві тисячі вісімсот доларів пасивно має приходити із цих аля двадцяти тисяч заінвестованих, що зараз я маю. І сама вартість портфелю має бути на сто п'ятдесят три відсотки більша, тобто шістдесят дві тисячі доларів. Звичайно, якщо доінвестовувати, довкладувати якісь свої гроші, ну то ця цифра буде збільшуватись. Про це в мене є окремі там відео про те, як там з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів зробити шістсот тисяч доларів за десять років, ну або за п'ятнадцять мільйон доларів. І намальована така діаграма, по яким рокам, що як має плюс-мінус відбуватися, скільки там буде приходити дивідендів, скільки, наскільки має рости портфоліо. Це все приблизно, і ніхто не говорить, що це буде сто відсотків, нікого ніколи не слухайте, хто говорить, що сто відсотків ось точно ось буде вірнячок. Нема ні в чому ніколи ніде вірнячка, ні в банках, ні в інвестиціях, ні в крипті, ну ніде. Ти не знаєш, що в тебе завтра буде, ти вийдеш, а там або якийсь потоп почався, або ще щось. Напишіть в коментарях, які дивідендні компанії ви маєте, можливо, собі добавлю до портфелю, або просто розгляну ту або іншу компанію, буде цікаво дізнатися, почитати. Підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.